Зараз до нас має доєднатися Сергій ДУБОВИК, він вже є з нами, заступник голови Центральної виборчої комісії. Пане Сергію, вітаємо вас, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Добрий вечір. І якраз була інформація від вас в одному з ефірів, ви коментували, що проведення і референдуму, і виборів там в один день – це практично нереально. А чому так?
Я не казав про це. Я казав, що на сьогоднішній день виборче законодавство і референдумне це виключає.
Угу. Нам цього не дозволяє.
Наше повоєнне законодавство було виписано за таким принципом, що поєднання виборів ну, в один день президента, народних депутатів України, місцевих органів влади і референдумних процесів не є можливим.
Угу.
Тому станом на зараз формально виборче законодавство це виключає, тим більше в умовах воєнного стану. Якщо е, буде політична воля чи певне політичне рішення, значить треба від цих принципів відходити і приймати спеціаль, можливо, спеціальний закон для того, щоб це стало можливим.
А давайте тоді проговоримо, які, це, які такі закони мають бути ухвалені, спеціальні, як ви кажете, щоб це запрацювало. Тому що зараз є, ну, багато розмов стосовно там онлайн-голосування. І справді зараз в умовній дії українці там вчиняють дуже багато тих таких кроків, які там ще років п'ять чи сім тому було складно уявити. Та, там, автомобіль можна продати за, за п'ять-сім хвилин, та, без МРЕО.
Угу.
Так, це, це також, мені здається, серйозний крок. Чи квартиру переоформити, це ж не просто десь там щось комусь переслати кілька гривень на донат, умовно кажучи. А, які кроки, на ваш погляд, можуть бути такими спеціальними, якщо все-таки буде ухвалене таке рішення?
Перші спеціальні кроки Центральна виборча комісія виклала в своїй постанові від сьомого січня, яке запропонувала парламенту, і парламент, робоча група на чолі з Олександром Корнієнко, наше напрацювання взяло за основу. Це напрацювання про особливості проведення повоєнних виборів. Я підкреслюю, по Центральна виборча комісія говорить тільки поки що про повоєнні вибори, а не про якісь інші. Ми чітко сказали передумови, які для цього необхідні. Тобто для нормального проведення повоєнних виборів за міжнародними стандартами потрібно щонайменше шість місяців підготовки. Якщо ж ми говоримо про поєднання виборчого і референдумного процесу разом з повоєнними виборами, то для цього потрібно реформувати закон про всеукраїнський референдум або прийняти спеціальні норми, які б поєднали всі виборчі і референдумні процедури і дозволили комісіям, які будуть сформовані для організації проведення, ну я так розумію, більше мова йде про президентські вибори, для виборів президента України, одночасно буде комісіям з проведенням того чи іншого референдумного процесу. Це технічні питання, але вони існують, тому що закони трошки різні, з трошки різними нюансами і по формуванню комісій, і по їх мережі, і по е, виготовленні виборчої документації. Тому над цим потрібно працювати. Поки що це офіційно не обговорюється не в Центральній комісії, не на робочій групі.
Пан Сергій, а якщо от реально це справді поки і не обговорюється, і це лише ось ці заголовки з ем, медіа міжнародних, які ми бачимо, але ну якось не реагувати на них теж не можемо, повністю закрити очі і сказати, що цього нема, хоча зараз справді війна і, можливо, навіть ну, увагу не туди ми свою спрямовуємо. Але е, звучала дата травень дві тисячі двадцять шостого року. Наскільки це реально, якщо буде про це мова, до цього часу встигнути організувати виборчий процес?
Чи все-таки шість місяців після припинення вогню це, це та, та константа, яка не може змінитися?
Знаєте, у нас є конституційна константа, я вже коментував іншим засобам масової інформації, коли мене питають, а от скільки необхідно для проведення будь-яких виборів? У нас є передбачений регламент, який визначений в Конституції, який стосується організації проведення виборів народних депутатів України після скасування воєнного стану. Там все чітко і зрозуміло. Якщо воєнний стан скасовується, у Центральній виборчій комісії місяць на оголошення початку виборчого процесу і шістдесят днів для організації проведення виборів, ну, включно з днем голосування. Ось це той регламент, який визначений і до якого Центральна виборча комісія намагається бути готовою, тому що це чітко визначений законодавчий і конституційний трек, який виключає інші, інші підходи і іншу готовність. Що ж стосується терміну шість місяців, про який говорить Центральна виборча комісія, це той термін, який необхідний для організації підготовки виборів у відповідності до стандартів Ради Європи. Якщо ви пам'ятаєте, то навіть на чергові вибори місія спостереження довгостроково розвертається за дев'ять місяців до початку виборчого процесу. З урахуванням умов України можливо це скоротити, але ці шість місяців потрібні не стільки, можливо, для державної системи, скільки для політичної інфраструктури. Адже у нас основними контриб'юторами дільничних і окружних виборчих комісій є кандидати на пост президента і політичні партії, в якій готовності перебувають ці суб'єкти виборчого процесу, в якій готовності перебувають представники громадянського суспільства, які здійснюють спостереження, в якій готовності ми перебуваємо, щоб розгорнути систему голосування за кордоном. Якщо буде зміна законодавства і дозволено утворювати дільничні виборчі комісії додаткові поза межами дипломатичних і консульських представництв, це буде значна робота, тому що зараз їх трохи більше ста, а за нашими розрахунками вони можуть збільшитись у три-десять разів. Тобто це і підготовка кандидатур до складу цих комісій, це і визначення місць голосування приміщень, це і врешті-решт визначення, де наші громадяни знаходяться за кордоном.
Це особливості голосування військовослужбовців, яке це, яка буде лінія зіткнення, на якій території ми взагалі будемо організовувати і проводити вибори.
І це гроші, бо на це все треба ще й фінансування шукати, і про це теж і президент Зеленський, зокрема, заявляв.
І це гроші.